Вітаю, друзі, на нашому каналі. Вибачайте, що давно не виходили, у нас дуже багато всього відбувається в житті. Насправді навіть не вистачає часу, знаєте, на такі великі відео. По більшій мірі намагаюся показувати в інсті, в тіктоці. Якщо не підписані, також підписуйтесь. Але сьогодні я хочу все ж таки зробити відео про плюси та мінуси Британської Колумбії. Ми тут живемо, до речі, сьогодні рівно як один рік і один місяць. А, тому давайте зараз вам розповім те, що ми особливо, особисто помітили на наш досвід і чому нам тут подобається, і все ж таки, які тут є мінуси, знову ж таки, на нашу особисту думку. Отже, давайте почнемо з того, що Британська Колумбія, що я можу, в принципі, сказати, для мене це найкраща взагалі провінція Канади. Так, це моя особиста думка, так, ви можете з нею сперечатися, але я так вважаю. Реально, коли ми сюди приїхали, ти таке відчуття, що ти взагалі живеш не в Канаді, ти ніби взагалі а, вже живеш в іншій країні. І це навіть не моя тільки думка. Я працюю також з дівчатами, які жили в інших провінціях, в Квебеці, також жили в Онтаріо, і вони також вважають, вони також це відчули, що реально, коли приїжджаєш в Британську Колумбію, це щось інше, це інший рівень. І Британська Колумбія, вона дійсно інша. І тому тут люди хочуть жити, незважаючи на те, деякі мінуси, які так, звісно, тут є. І давайте почнемо, що, звісно, найбільше, напевно, плюс – це неймовірна краса. До речі, у нас зараз іде хід лосося, от біля річки стою, і я прям бачу, як лосось випригує з води. Якщо десь побачите за мною, то сплески, то це якраз зараз іде дуже багато тут лосося. І Британська Колумбія неймовірно гарна, ми тут прожили рік. Кожного вихідних, на кожні вихідні ти можеш кудись їхати, і кожні вихідні ти будеш бачити щось неймовірно гарне. І просто, от знаєте, колись, коли я була маленька, питали, де краще жити, от ви ти б де хотіла, хотіла жити біля океану чи біля гір. Я ніколи не знала відповіді, і вже поживши біля моря, поживши біля океану, і тепер поживши тут біля гір, я розумію, що я хочу жити лише біля гір. І гори – це просто неймовірно. Кожний раз ми їдемо на озера, ми просто йдемо по трейлах, щось дивимось, і це так гарно. І знаєте, я ніколи не стомлююсь просто вийти з квартири, подивитися навкруги і побачити ці гори, і знову подивитися і сказати, як же гарно. Кожного разу, коли ми кудись їдемо, ми кажемо, як же гарно. Тому реально тут така природа, про яку тільки можна мріяти, і заради цієї природи реально ти прям хочеться тут жити і приїжджати точно нікуди не хочеться. А друга, взагалі, плюс Британської Колумбії, як на мене, це високі зарплати. Тут реально вищі зарплати, ніж будуть в усіх інших провінціях. Ви скажете, тут вищі податки. Вони вищі, але не набагато і вищі, ніж у деяких провінціях. Бо насправді ми жили в Атлантичній Канаді, і там податки набагато вищі, в Квебеці податки вищі. Тому в Британській Колумбії це не настільки критично. І навіть от якщо кажуть, що Британська Колумбія дорога, то насправді ні. Якщо порівнювати з тим містом, де ми жили, тобто в, на острові Принца Едуарда, і тут, тут дешевше. Тут дешевше паливо, тут дешевше продукти. Якщо брати е, орендну плату, то це така сама орендна плата, вона не буде ніяк вищою, ніж е, там була в Атлантичній Канаді. Якщо ми з вами, звісно, не беремо е, Ванкувер і острів е, Ванкувер, на який ми також їздили, там дійсно високі ціни, але я б не хотіла жити на острові, просто тому, що ми вже жили, ми знаємо, що таке жити на острові, це завжди себе обмежувати в чомусь. Ні, от жити тут на материку, не в самому Ванкувері, а подалі трошки від нього, але на півдні, це неймовірно круто, і зарплати вони дійсно кращі, набагато кращі, вони на старт вже йдуть краще. Навіть мінімальна зарплатна, зарплатна е, плата тут в Британській Колумбії сімнадцять вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, я тут десь напишу, вона буде одною з найвищих в Канаді, якщо не брати якісь території. Наступне, і якщо ми зараз кажемо не про всю Британську Колумбію, а все ж таки про наше місто, в якому ми проживаємо, Чилівак, воно неймовірно класне, і знаєте, чим воно нам дуже подобається? Це для нас неймовірно великий плюс, що вона, воно дійсно близько до Ванкуверу, але при тому, що воно вже достатньо далеко, щоб на нього не поширювались ті ціни, які є у Ванкувері. Ми можемо просто сісти на машину і за годину бути у Ванкувері, бути в якомусь ресторані, просто гуляти в Ванкуверу, сходити на якийсь атракціон, щось побачити, і це класно. Це просто неймовірно класно. Ми дуже, дуже раді, що саме приїхали до Чиліваку. Якщо брати по Канаді, то я думаю, що ми взагалі вже не хочемо переїжджати. Взагалі ми вже дуже втомилися від переїздів, тому ми от хочемо залишитись саме тут. Для нас це найкраще місце, яке може взагалі бути, якщо ви взагалі хочете жити в Канаді. Наступний плюс Британської Колумбії – це, звісно, погода. І зараз ви скажете мені про дощі. Подивіться, будь ласка, на мене. Сьогодні двадцять сьоме вересня. Я стою в футболці, на вулиці двадцять градусів, мені не холодно, тут класно. І, до речі, дощі в цьому році взагалі погода ще м'якша, що мали бага... вже бути давно у нас дощі початися, постійно передають, але їх немає. І от сьогодні теж зранку трошки пройшов дощик і все, і цілий день його не було. І це, звісно, не означає, що його не буде в подальшому, але їх тут немає в такій кількості, як ми, ну, чесно, нас лякали, що тут буде дорого, що тут буде просто дощі, ми не будемо просто просихати. Так, це неправда. Так, а, вологість підвищена. В принципі, зараз якраз почалася підвищена вологість. Влітку взагалі їх майже не було, тих дощів. Взимку Трохи побільше. Але знову ж таки, ми з Мелітополя, і у нас, коли я була маленька, були сніг, сніга, але через те, що клімат змінився, і в цей час якраз також починають лити дощі, і так як в Мелітополі льють дощі, то тут ще взагалі вони не льють. І у нас там взагалі дуже було погано все зроблено, коли я там ми там жили, це відводка води, і особливо, хто знає, там центральний ринок прям текло, коли я навчалась, коли я була в університеті. Потім щось, можливо, змінювалось, я вже не скажу. І, коротше, ну, не знаю, клімат прям мені тут так подобається, що я вам просто ну, розповісти не можу, наскільки мені подобається тут клімат. Знову ж таки, пригадуючи острів Принца Едуарда із її осінню, коли постійні були шторми, і там постійні хурикейни були, то, ну, тут набагато краще, особисто для мене. А, також я бачу тут, в Британській Колумбії, більше можливостей розвитку. Реально тут а, от воно, воно відчувається, що ти можеш знайти кращу роботу, що ти можеш вирости, вирости більше, досягти чогось більше, і воно хочеться досягати, бо саме місце якось тебе спонукає до цього, тому я прямо от відчуваю, от на цьому місці я б дійсно хочу залишитись і розвиватися в будь-якій сфері. Зараз я е, навчаюся, також працюю в садочку. Як після закінчення, можливо, я спробую підтвердити все-таки свій диплом вчителя, піти працювати до школи. А можливо, спробую піти ще й на маркетолога і створювати якісь, можливо, відео, контент-креатором працювати для когось, для якоїсь компанії. Тобто у мене дуже багато таких варіантів, що мені дуже подобається. Ух, подивись, прям риба. Щось вона, мені здається, взагалі вже не дуже жива, але да, поплила. О, ні, вона жива. Дивись, опа! Як каже мій чоловік, рибки на спинках не сплять. Щось з нею не те, щось вона мені, може, вона вже розродилася і вже її життя закінчилось. Ну і е, давайте тоді щодо мінусів побалакаємо, бо мені здається, один з найбільших мінусів, через який взагалі люди з Британської Колумбії і їдуть, е, це вартість житла. Да, тут, звісно, вартість житла набагато вища буде, просто через те, що тут всі хочуть жити, да? Конкуренція є, ну, як в Торонто, наприклад. Да. Якщо не брати Ванкувер, знову ж таки, і острів Ванкувер, і ще знову риба плещеться, то, наприклад, в нашому місті в цілому можна купити собі квартиру десь біля трьохсот тисяч, таунхаус буде десь біля п'ятисот тисяч, ну і власний будинок вісімсот мільйон. Плюс-мінус. Якщо ви хочете брати відразу з ремонтом новий будинок, то він буде плюс-мінус так коштувати. Якщо ви жили на острові Принца Едуарда, там за двісті сорок, за триста тисяч можна було собі будинок окремий взяти. Тут таких бананів, звісно, немає. Але Привідкрию вам невеличку таку таємницю. Зараз ми знаходимося в процесі покупки свого першого житла, таунхауса. Тому для нас це період дуже хвилюючий і, сподіваюся, дуже скоро буде на каналі контент, знову ж таки, про наше перше житло в Британській Колумбії, як його ми купили, за скільки і так далі. Знову ж таки, якщо ви хочете дізнаватись новини скоріш, швидше, то все це в мене в інсті і в Тіктоці. І також знову тут ку ар-коди вам залишу. Тобто вартість житла, звісно, тут не радує. Але, знаєте, от якщо ви мене спитаєте, краще я буду жити там, де мені не подобається, і менше там куплю собі якийсь класний будинок великий, і буду сумувати кожного разу, ходячи на роботу чи виходячи на вулицю, і жити тут, можливо, не в такому розкішному мі-, якомусь домі, але тут то я виберу другий варіант. І, знаєте, з роками, якщо дуже хочеться, можна покращувати свої житлові умови і купити собі щось краще. А, тому, ну так, це, це величезний, звісно, мінус. Також тут ще мінус, звісно, лісові пожежі. Кожного року тут дуже сильно горять ліс, ліса. І в цьому році також таке сильно було. Прям дуже сильні були пожежі. У нас все було затягнуто смогом, десь тиждень горіло навкруги нас, в сорока кілометрах, прям все. В цей час взагалі Ванкувери вважали якість повітря найгіршою у світі. І так, це відбувається кожного року, і минулого, і цього також, і ми це також відчули. Біля нас не горіло, прям поряд, але навкруги нас дуже багато було лісових пожеж. Тому так, є такий мінус, і якщо ви купуєте десь будинок біля лісу, то можна, варто розуміти, що може статися таке, що під, підуть сильні лісові пожежі і щось може статися з вашим мільйончиком. Тому, да, таке тут буває, і тому тут влітку прям бан на будь-які вогнища і так далі. Що ще мінус, якщо ви хочете подорожувати по Британській Колумбії, тут прям овер, все, все забито. Люди прям, якщо ми подорожували в Атлантичній Канаді, то там можна було спокійно заїжджати в кемпінги, кудись йти, там взагалі не було з цим проблем. Тут треба бронювати на, на, за декілька місяців. Тут є в деякі провінційні парки дейпаси, які потрібно бронювати за пару днів, і це просто неможливо зробити. В сім ранку починається, в сьомій ранку починається бронювання, ти тільки заходиш о сьомій ранку, воно вже все заблоковано, п'ятнадцять секунд і все вже забрали просто. І через те, ну, дуже складно тут подорожувати і обирати те, що ти хочеш, через те, що всі хочуть. Да? Всі сюди їдуть, знову ж таки, через ту красу, яка вона дійсно тут є, і яка варта цієї уваги. В принципі, з мінусів, оце для мене такий він мінус, який я помітила за цей рік. Але в цілому хочу сказати, що, звісно, ми залишаємося в Британській Колумбії, зараз купуємо своє перше житло. Сподіваюсь, далі з роботою ще буде краще.
Сподіваюсь, буде взагалі зі всім краще. Нам тут дуже подобається. А, ще який мінус, да, Британській Колумбії, я забула сказати, для тих, у кого немає піару, то, да, отримувати тут піар – це складна тема, всі це розуміють, багато хто їде звідси. Але, ну, слава Богу, ми отримали свій піар уже майже як два роки. І тому ми за це не переживаємо. І я хочу вам сказати, навіть також, знову ж таки, я працюю в, в садочку з дівчатами, які спеціально переїжджали до Британської Колумбії з інших провінцій для того, щоб тут е, саме влаштуватися в садочок і отримати шістсот балів від провінції на Express Entry, отримати піар, і вони отримали ці піари саме в Британській Колумбії, бо тут дуже сильно затребувані спеціальності вчителів і вихователів в дошкільних навчальних закладах. Тому якщо у вас якась така спеціальність, ви можете це спробувати отримати піар в Британській Колумбії. Так, там потрібна доволі висока мова, але це залежить від вас, тут є дійсно шанс. Отже, нам тут дуже подобається. По Канаді ми переїжджати нікуди вже не плануємо. Ми точно хочемо залишитися в Британській Колумбії. Та й взагалі, я думаю, що поки на даний період нашого життя ми взагалі нікуди не збираємося переїжджати, тільки подорожувати. А Британська Колумбія за рік стала для нас дійсно домом. І ми настільки раді, що ми сюди переїхали. І для нас це взагалі як інше дихання в Канаді. І нарешті через чотири роки в Канаді ми зрозуміли, наскільки це класна країна саме завдяки Британській Колумбії. А тепер ви пишіть про свій досвід, в якій ви провінції живете, які ви плюси і мінуси бачите в своїх провінціях, чи хочете ви там залишатися, чи все ж таки також думаєте кудись переїжджати. І буду рада почитати всі ваші коментарі, буду рада вас бачити в своїх соцмережах. І до нових зустрічей. Сподіваюся, що дуже скоро ми знову побачимося. І сподіваюся, що я знову не буду так надовго закидувати наш канал. До побачення.